Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. У Рівному пожежа забрала життя подружжя. Полум'я не встигло охопити весь будинок, однак смертельними стали продукти горіння. Першими небезпеку помітили сусіди. Більше подробиць розповіли нашій Юлії Смаль.
Ранок 5 лютого обернувся трагедією для жителів Тинного, що біля Рівного. В одному з будинків пожежі загинуло подружжя. Першою займання побачила пані Світлана, сусідка та родичка загиблих.
Я йшла до курей на той двір і побачила, що згори йде дим. І побігла сюди. Ну, зайшла додому, до себе в нас все не чисто було, ніде нічого. Я побігла сюди, я відкрила двері, ці зразу на мене пішов дим. Я пішла сюди. Я зайшла сюди, дивлюся, тут Коля лежить. Я його ще трепенула, дивлюся, він вже все. Я назад вийшла, бо багато диму було. І одразу же подзвонила до сина Андрія. І Андрій одразу же прибіг. Ну, виніс його, і ми, ну, почали, Андрій повибивав вікна, і ми почали тушити. Визвали скору і все, і там вже приїхали всі.
Пізніше рятувальники, що прибули на місце події, виявили й жінку.
Знайшли одну із мешканців будинку, яка, ну, зі слів, як кажуть, її дітей перебувала в лежачому стані, вже там понад 8 років перебувала в лежачому стані, ну, обмежена в русі. І, відповідно, по прибуттю аварійно-рятувальних підрозділів ми її знайшли в цьому ліжку, ну не ми, а наші працівники знайшли її в цьому ліжку вже без ознак життя. Враховуючи, що тут, як то кажуть, ну, як такого прямого, як кажуть, горіння не було, то в принципі просто-напросто було ознаки теплової дії, яка продуктів горіння, тобто високої температури.
Осередок займання стався в одній з житлових кімнат.
Наразі ми знаходимося саме в місці виникнення пожежі. Тут ми бачимо, що це є осередок пожежі, так як тут іде максимальне знищення, ну, наскрізні прогари йдуть підлоги, бачимо, що йде відшарування штукатурки, тому тут ці ознаки, які вказують на те, що саме в цьому місці почалося горіння. При спілкуванні з дочкою власниці було встановлено, що в даному місці дійсності стояв диван. Покійний, як кажуть, батько використовував тут для обігріву електричну ковдру, таке якби електричне покривало, яким було накрите цей диван, і відповідно там лягав на нього і грівся, коли йому було трохи холодніше. Хоча говорили про те, що тут в цілому досить непогана система опалення, опалення було, ну, непогане, було тепло, але кажуть, в старшому віці людям десь, можливо, потрібно буде більше тепла. Також, ну, було встановлено, що тут був прокладений подовжувач, і в даний подовжувач, як сказали знову ж таки, донька власниці, було включені там зарядні пристрої, саме ця ковдра була увімкнена, і різні там побутові гаджети, які вони використовували в своєму повсякденному обороті.
Будинок, в якому проживало подружжя, має спільні стіни та дах ще з двома помешканнями, де живуть сусіди. Їхнє майно не постраждало.
Я не була, я була на роботі. Наша частина не постраждала, тільки бо дуже в хаті було чути гар'ю, як уже воно, це ж наша ж одна криша, От, і оцей дим, оцей воно просочилося, бо ми маємо одну кришу.
З початку року на Рівненщині вже сталося 194 пожежі, у Рівненській громаді – 84. Загинули 12 людей. Рятувальники області вкотре закликають громадян суворо дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті. Юлія Смаль, Юрій Дмитришин, випуск новин.
На Рівненщині перевищений епідпоріг захворюваності на грип та ГРВІ. Цього тижня до лікарів звернулися майже 9 тисяч людей. З понеділка 9 лютого учні Рівненської громади переходять на дистанційну форму навчання, поки лише на тиждень до 13 лютого. Всі інші навчальні заклади області мають самостійно вирішувати, у якому форматі продовжувати навчання з понеділка.
Було проведено засідання ТБІНС, і в закладах освіти було рекомендовано спостерігати, проводити моніторинг за школярами і з ознаками, якщо відсутні учні з причини ГРВІ, велика кількість, обирати альтернативну форму навчання, тобто дистанційну форму навчання може піти весь заклад, може піти окремі класи. У нас є риновіруси, ковіду загалом у нас в області наразі реєструється по одному, по два, по п'ять випадків.
Загинув, не побачивши сина. У Рівному на фасаді ліцею номер 12 відкрили меморіальну дошку Назарію Сержанюку. Чоловік був солдатом Національної гвардії, яким бійця запам'ятали рідні та друзі. Дивіться у сюжеті.
На фасаді 12-го ліцею у Рівному відкрили дошку пам'яті Назарію Сержанюку. Боєць загинув 23 січня 2024 року на Авдіївському напрямку внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. Захиснику навіки 23 роки. Чоловік так і не побачив свого сина.
Мій син був дуже добрий, він був дуже люблячим, він дуже любив дітей, дуже любив, він поважав старших, він всім старався допомогти. Жорстока війна його забрала. Так, залишилася його дружина любляча, Світланка, яку він дуже любив. І коли йшов на завдання, його відео повідомлення було: «Мамо, бережіть Світланку і синочка».
На початку повномасштабного вторгнення Назарій доєднався до сил територіальної оборони. Згодом підписав контракт із Національною гвардією.
Завжди всім допомагав, визивався сам перший допомогти, навіть на війні, маючи алергію на котів, він полюбив котів. З ним пов'язані тільки найкращі, найпозитивніші емоції, там деякі хвилини смішні спогади.
І його пам'ять завжди буде в наших серцях.
Ми з ним зустрілися в листопаді 23-го, перед тим, як він мав від'їжджати уже на завдання. Ми дуже хотіли, і нам здавалося, що ми зможемо вимолити його облаштунки, були, щоб були захищеними, щоб Бог його зберіг. Він дуже добрий.
Посмертно Назарія нагородили медаллю «Хрест Свободи». Колишню вулицю Проєктну назвали на честь солдата. Вічна та світла пам'ять герою. Діана Грицюк, Юрій Дмитришин. Випуск новин.
7 лютого у Рівному попрощаються із Василем Прищепою. Солдат загинув ще у 2024 році на Донеччині. Лише зараз тіло воїна ідентифікували та передали рідним для поховання. Чин прощання відбудеться завтра о 10:00 на Майдані Незалежності у Рівному. Нині чимало закладів харчування та кав'ярень зачиняються через нестачу працівників. Молодь виїжджає за кордон у пошуках кращих можливостей, тому кваліфіковані фахівці сьогодні на вагу золота. Втім, є багато тих, хто працює на благо України і удосконалює себе. Про один із таких прикладів у нашому сюжеті.
Любов до кави стала початком професійного шляху Миколи. Спершу як звичайне захоплення, згодом як улюблена робота. Хлопець працює барменом, готує прохолодні напої та коктейлі, а ще встиг знайти своїх постійних гостей.
Надихнувся цим дуже сильно. Мене прям вразило все від початку і до кінця, від зерна до готового напою буквально. Це все дуже сильно захоплює. Прийшов до цього, якось тако, от як по течії все йшло, так і прийшов. Бо просто хотів дуже сильно і все.
Професія бармена – це не лише красиві напої, обпечені чи порізані руки – тут звична справа. Але Микола зізнається, найбільший виклик зовсім не фізичний.
Найскладніше тримати, мабуть, рівень, коли повна посадка, коли багато людей, в тебе мільйон зустрічок на тачці, і тобі треба все віддавати стабільно, гарно, швидко, бо клієнту байдуже, що в тебе там за пара, але ти мусиш. А це, мабуть, найскладніше. Ну і порізані руки, холодні там.
Часто за барною стійкою доводиться ставати ще й психологом. Люди приходять не лише за напоями, а й за розмовою чи підтримкою.
Якщо клієнт залишається поговорити біля бару, то це тільки в плюс. Ми завжди спілкуємося з гостями, завжди їм даємо якісь поради, якщо вони просять. І да, це свого роду робота психологом, хоча в наших обов'язках це не прописано, але так, ми цим займаємося.
Стати хорошим барменом одразу неможливо. Ця професія потребує постійного навчання та вдосконалення. Нові рецепти, техніки приготування, поєднання смаків – усе це приходить із досвідом, ділиться Микола.
Я почав з нуля буквально. Я нічого не знав, нічого не вмів. Мене простажували на моїй першій роботі. Там була тільки кава. Далі я пішов знову працювати баристою тільки з кавою.
Я поміняв 4 роботи, 4 заклади, зараз я встаканився тут. <laughs> Це найкраще місце, яке є в Рівному буквально.
Універсального напою не існує. У кожного свій смак. Водночас важливо правильно дотримуватися техніки приготування, аби розкрити всі нотки. Сам же бармен найбільше полюбляє напої з гірчинкою. Саме такі замовляє, коли стає гостем закладу. Попереду у Миколи нові професійні плани, прагне розвиватися далі та ділитися власним досвідом з іншими. Ірина Котюк, Юрій Дмитришин, випуск новин.
У світі спостерігається тренд змінювати місце роботи, а іноді навіть і професію кожні 2-3 роки. Чи наважуються на такі зміни рівняни, дивіться у нашому опитуванні.
Знайти було неважко, бо вакансій було вільно. Спочатку я працювала вчителем української мови та літератури, а з цього року працюю вже заступником директора в школі.
А плануєте в майбутньому змінювати місце роботи?
Місце роботи так. Планую, бо працюю не в місті, за містом. Дуже багато часу витрачаю на дорогу, тому планую, думаю над
Зараз я знаходжуся в декреті, але з попереднім моїм місцем роботи дійсно я там пропрацювала 2 роки. Хоча до того в мене була робота, на якій я 10 років була, але я кожних 2 роки в середньому змінювала позицію. Тобто я приходила в інші відділи, займалася якимось іншим видом діяльності.
Ну, принаймні, поки що не планую змінювати. Мені подобається займатися своєю роботою, але я, як працювала на попередніх місцях роботи, то також таки постійний жилець. Мені подобається, я ціную стосунки. Можливо, зараз тренд, коли стосунки не в темі, а більше заробітки переслідуються чи більше робочих місць в зв'язку з війною. Мені було легко завжди знайти роботу.
А насправді я програміст, то я часто змінюю місце роботи. Десь я міняю місце роботи раз в рік, напевно.
Я працюю тренером, працюю тут в нас в ЦУМі. Рахую, що люди змінюють дуже часто роботу, тому що нинішні ціни не співпадають, тобто заробітна плата не співпадає з цінами, наприклад, на квартиру, комунальні послуги, ті самі продукти. Тобто, щоб знайти толкову роботу, да, треба мати багато розуму.
Багато вакансій.
Я своє місце роботи створила собі сама в результаті того, що держава скоротила нашу кафедру, а точніше, взагалі її закрила. А так як я науковець, біолог, то ми згуртувалися і створили товариство з обмеженою відповідальністю. І тепер працюємо самі на себе.
Вже довго?
Одним словом, нам всім подобається те, що ми робимо, і заохочую людей самим створювати собі місце роботи. А надіятися на те, що хтось тобі щось дасть, це не в наш час.
Я працювала 6 років в книгарнях «Рівне книга», і поміняти роботу було дуже важко. По-перше, і графіки, щоб підходили, і щоб добратися, бо важко було змінити, привикнути до нового колективу. Ну да, дійсно, молодь часто міняє місце роботи, бо зарплата маленька. Я працюю на державній роботі. Ну, ви знаєте ці зарплати.
Довго вже працюєте там?
2 роки.
2 роки плануєте змінювати місце роботи найближчим?
Часом хочеться, але ні, думаю, що якщо вже є якась стабільність, хочеться її далі притримуватись.
На цьому у мене все. Я вам зичу мирного вечора. Але не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі на сфері.